Програма «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» – проєкт, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. Ці змагання з волейболу, баскетболу, футзалу, черлідингу та спортивного орієнтування зібрали довкола себе багато фахівців, які опікувалися шкільними командами та організовували проведення спортивних заходів. Сьогодні у Кременчуці відбулося урочисте нагородження організаторів, тренерів міських команд та директорів баз проведення змагань.
Велика вдячність усім, хто до цього був причетний, хто допомагав, хто працював, хто організовував дітей і е, забезпечив проведення змагань пліч-опліч, які пройшли е, досить успішно в нашому місті. Ну і е, зважаючи на ті складні часи, які ми разом з вами зараз переживаємо, а особливо наші діти переживають, то мені здається, що цей захід став такою позитивною подією в житті наших дітей.
Варто наголосити, що програма «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» відбувалася вперше протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Із самого початку кременчуцькі команди гідно представили місто як на районному, так і на обласному етапах змагань.
На обласних змаганнях ми отримали друге місце з волейболу, сімнадцята школа виборола, третє місце в черлідингу, тридцять перша гімназія. В баскетболі юнаки науковий ліцей «Політ» отримали четверте місце і п'яте місце спортивне орієнтування.
Дякуємо усім, хто долучився до участі та організації змагань. Чекаємо на проведення програми «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» вже у наступному році та бажаємо нашим командам подальших перемог у всіх видах спорту. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.